Перед написанням диктанту відчуває хвилювання, розказує начальниця відділення Волинського прикордонного загону Оксана Бобік. Говорить, у нинішній час українська мова об'єднує співвітчизників у різних куточках нашої держави.
Мій напрямок безпосередньо пов'язаний з вивченням якби української мови, донесення е, якихось граматичних правил, змістових. Тому щодня я в своїй службовій діяльності стикаюся з мовою. Тому і хочу донести своєму особовому складу, як правильно коригувати, писати, виправляти. Тому вирішила провірити трішки себе. Текст був цікавий. З творами Оксани Забужко не стикалася, але я була вражена, тому обов'язково почитаю твори Оксани Забужко.
Прикордонниця, а також студентка факультету історії, політології та нацбезпеки Волинського вишу Христина Юзепчук говорить, не надсилатиме на перевірку свій текст радіодиктанту.
Але буду чекати текст, щоб самі перевірити свої знання і підтримати Україну і приєднатися до всіх разом.
Вперше доєднався до написання радіодиктанту студент Волинського університету Марко Нетяга. Так, каже, вирішив перевірити свої можливості.
Написання диктанту може значити для нас відновлення патріотизму і в цілому об'єднання країни, і тим більше, щоб нас залучало більше людей вивчати українську мову. Доволі складний був, але я думаю, зробив мінімум помилок. Можна було побачити по самому тексту, що авторка писала його з душою і вкладувала туди не тільки свої сили, але й своє прагнення об'єднати країну.
Конституцією України державною мовою визначено українська. І це, я вважаю, що це є один з пріоритетних національних інтересів України, який потрібно захищати, що ми зараз, власне, і робимо в умовах збройної широкомасштабної агресії Російської Федерації проти України.
вісімнадцятирічний Андрій Ковальчук після закінчення обласного ліцею з посиленою військово-фізичною підготовкою імені Героїв Небесної Сотні уклав контракт із прикордонною службою. Каже, захотів разом з колегами взяти участь у написанні всеукраїнського радіодиктанту.
Всі пишуть мої одногрупники, можна сказати. Я сам військовослужбовець. Раніше теж писав, це другий раз. Враження захоплюючі. Чекатиму перевірки вдома.
Прошу записати. Діти.
Під час написання радіодиктанту пролунав сигнал повітряної тривоги. Диктант дописали, не спускаючись в укриття. Текст для перевірки оприлюднять двадцять восьмого жовтня об одинадцятій годині. Йдеться на офіційному сайті Українського радіо. Усі охочі можуть надіслати його паперовим листом за адресою: місто Київ, вулиця Хрещатик, двадцять шість. Важливо, щоб на штемпелі була дата не пізніше, ніж двадцять сьоме жовтня. Петро Юровчик, Віктор Легеньковський, Суспільне новини, Луцьк.